Українське радіо Полтава працює у вечірньому ефірі. Перед мікрофоном Світлана Ісаєнко. Мої вітання. Обласний центр охорони та дослідження пам'яток археології запроваджує новий інноваційний проєкт, що називається «Віртуальність забутих предків. Імерсивний світ шаманського поховання бронзової доби». Про його ідею, мету, втілення, а також завдяки кому цей проєкт реалізують, дізнаємося від директора закладу В'ячеслава Шерстюка. Він з нами на зв'язку вайбером. Добрий день вам.
Доброго дня.
Пане В'ячеславе, діджиталізація відкриває надзвичайно великі можливості презентувати і дізнатися більше про унікальний археологічний спадок Полтавщини. Розкажіть про ідею такого ось проєкту сучасного.
Проект не в такому загалом вигляді, а в цілому ідея популяризації цього комплексу виникла вже відразу після того, як ми здійснили ці дослідження, тому що в процесі досліджень вже стало зрозуміти, що цей комплекс, який ми презентуємо, він унікальний. Подальші дослідження показали, що ми не помилялися і що все те, що ми знайшли, унікальне для території України і не лише для території України. Тому ідея того, що це має бути показано трішки більше, ніж в звичайній науковій публікації, вона визріла досить відразу. Питання залишалося лише кілька. В якому вигляді, хто це допоможе зробити і коли. Самі розумієте, археолог – це досить розумна зазвичай людина, яка знає археологію, історію, далеко не останні знання має в інших галузях, але точно не айтішник, не завжди гарний художник, ілюстратор, точно не завжди гарний менеджер і організатор подібних проєктів. Тому ці ідеї визрівали, але насправді вони стали можливими тоді, коли в нас в центрі організувалася команда, коли рівень IT-технологій доріс до тих, що ми побачили вже ось це той час, коли потрібно реалізовувати. Тому, в принципі, ідеї змінювалися від першопочатково звичайного графічного вигляду там реконструкції, яку міг зробити звичайний там досвідчений художник на основі моїх ескізів, до нині вже розгорнутих різноманітних віртуальних реконструкцій, які тянуть від звичайного телефона і закінчуючи там уже віртуальною реальністю в окулярах, де можна зануритися по повній.
Ідея прекрасна, але, як кажуть, до млина ще й вітру треба. Ось ви сказали, і команда вже є.
Так.
Але ж завдяки кому цей проєкт, назву його ще раз «Віртуальність забутих предків. Імерсивний світ шаманського поховання бронзової доби», отримав реалізацію. Тобто археологи також ще і не фінансисти. Про буквально так.
Звісно, так.
Угу.
І цей момент також, але до фінансів, чому я почав про команду, Для того, щоб здобути фінанси, спочатку треба мати команду, яка зможе написати якісний проект для подачі на ці конкурсні програми.
Так, так. Угу.
Це вже, в принципі, не перший грант, який ми виграємо, зокрема, в Українському культурному фонді. Перший у 2020 році, реалізований успішно, живий, робочий, далі функціонує. Це наша онлайн-карта. Інші теж були виграшні, але, на жаль, там були свої моменти, вони не реалізувалися через відсутність фінансування. А цей, незважаючи на те, що в нас зараз війна, він був поданий ще в 2022 році, на початку 2022-го. Зі зрозумілих причин він у 2022 році не розглядався, але, на щастя, у 2023 році все-таки УКФ продовжив фінансування таких програм, було проведено чергові конкурси. Зокрема, в одному з них ми теж зайняли місце, яке дозволило дати нам фінансування на це все діло. І тому не втомлюємося дякувати Українському культурному фонду, який щороку проводить отакі конкурси проводить на основі грантових проєктів.
Конкурси, так.
Звісно, конкурс досить представницький великий. На щастя, чому я знову ж нагадую про свою команду, що ми вчергове залишаємося в тих місцях, які дозволяють працювати, і прохідних, так би мовити, місцях.
Угу.
Тому так, завдяки Українському культурному фонду це все відбувається, завдяки нашій центровській команді, завдяки тим спеціалістам, людям, яких ми залучили зі сторони, зокрема Олег Голота, айтішник, теж нам це все діло спочатку розмусолив як не спеціалістам, як воно може бути, і зараз продовжує керувати саме по цьому напрямку. Це, наприклад, Роман Литвиненко, доктор історичних наук, який теж нам допомагає з історичною консультацією. Тому що археологи теж не все знають в усьому. Добре, коли є, особливо ті, що в армії служать, не завжди встигають. Тому в нас, в принципі, команда в цьому плані трішки ширша за сам центр. І в цьому тільки плюс бачу те, що залучені спеціалісти з різних сторін, від комунікаційників до докторів наук.
Ну, от я не можу сказати, що я надто вже знаюся на такій ось темі, але, наскільки я розумію, дійсно цей проєкт унікальний і не так багато можна навести прикладів. Я не знаю взагалі, наприклад, а чи ви наведете приклади реалізації таких віртуальних експозицій саме от археологічних знахідок? Тобто це вперше чи не вперше? От.
Сам напрямок 3D-моделювання і 3D-реконструкції, він досить молодий в археології.
Так.
В принципі, загалом 3D не так давно почало розвиватися. В археології це десь років з 10, але зазвичай раніше це все обмежувало моделюванням окремих предметів. Потім почали робити 3D-моделі на основі ортофотопланів там, якихось стародавніх городищ чи давніх укріплень, якихось поселень і так далі.
Власне, наш напрямок заснований в першу чергу на реконструкціях. Тобто те, що бачить археолог під час розкопок, це симпатично, красиво, романтично, але нічого не зрозуміло середньостатистичному жителю. І навіть археологу не завжди все зрозуміло спочатку, він потім уже розбирається, проводить якісь аналізи, шукає аналогії і вже доводить свою думку, інтерпретуючи те чи інше поховання, той чи інший комплекс, працюючи в такому випадку як своєрідний криміналіст. Тобто він бачить якісь факти, якісь сліди, і вже на основі них формує своє заключення. Тому ми перше зробили реконструкції 3D в 2020 році саме в реалізації першого нашого гранту. Це були саме 3D-реконструкції поховань. Це були перші 3D-реконструкції на території України. В цей же ж десь приблизно час здійснювалися 3D-реконструкції фортеці Тустань. А от якщо брати більш поглиблений такий реконструктивний шлях, де ми реалізували вже не лише там 3D-модельку, а і навіть віртуальну реальність, то на даний момент в Україні це точно перший такий досвід буде. За весь там Європу, тим паче за весь світ точно не скажу, такі проекти ми знаходили були. Наприклад, там в скандинавських країнах був проект 3D-моделі могильника курганного з похованням човна, те, що я пам'ятаю, різні екскурсії 3D, мовно кажучи, єгипетських пірамід. Але це досить невеликий шар таких робіт, тому що реконструкція сама по собі теж досить молода справа в археології.
Про те, що цей проєкт презентуватиме епоху бронзи, зрозуміло, це щодо часового виміру. А от яке його наповнення щодо самого цього комплексу, що ж знайшли, поясніть і розкажіть нашим слухачам, що таке знайшли ви, що тоді одразу вирішили, що повинен з'явитися такий ось віртуальний проєкт і популяризація.
Так точно. Це був дуже поруйнований курган, в якому залишилася лише центральна частина з насипу. В процесі дослідження в цій центральній частині взагалі не збереглося жодного поховання, всі вони були в інших ділянках, які були зруйновані. Залишилися цілими лише самі глибокі захоронення катакомбної культури. Через те, що вони розміщувалися в глині глибоко, вони збереглися від вандалізму і збереглися досить непогано, зважаючи на часовий великий проміжок. Загалом було там виявлено 6 поховань, 2 з них не дуже цікаві, для реконструкції принаймні. 3 з них належало представникам одного роду, можливо, навіть однієї родини. Вони були здійснені от прям один за одним, так як ми, наприклад, в сучасності ховаємо, залишаємо місця, так би мовити, для рідні, на кладовищі в одному там секторі, в одному місці. Так і тут вони здійснені послідовно, де було видно чітко, що вони знали, де знаходиться попередній, навіть трошки його зачіпали, будуючи наступне.
Одне з них – це поховання воїна, це ми так їх назвали образно, відповідно до їхнього ймовірного прижиттєвого статусу. Поховання воїна, поховання бабці, бо це була така дуже-дуже літня людина, як для того часу. Власне, поховання шаманки, на якому ми сконцентрували нашу увагу, і поховання велетня, бо там лежав такий дядько з ростом 1,90 м, що в наших сучасних рамках це було б десь 2-2,10.
Угу.
Тобто це був дійсно велетень, високий хлопак, який, на жаль, мало мав інвентарю, бо належав до іншої культури, який непритаманно було дуже класти інвентар. Ці всі чотири поховання ми робимо вже в 3D, тобто вони матимуть реконструкцію, але основну увагу все ж таки ми зосередили на шаманському похованню, на яку буде трошки більший спектр таких реконструкцій. Саме чому на шаманському? Ну, по-перше, це через те, що воно унікальне за своїм набором предметів, які ми там знайшли. Воно унікальне за характером поховання. А головне, завдяки тим предметам і тим речам, які знаходилися в могилі, тим обрядам, нам вдалося дуже глибоко, так би мовити, копнути щодо спроби реконструкції поховального обряду і, в першу чергу, шаманських вірувань, визначення статусу і видів діяльності того, чим займалася ця жінка, яка тут була похована. Зрозуміло, що ми її інтерпретуємо як шаманку, тому тут було такі предмети, наприклад, як колесо дерев'яне, яке закривало вхід до поховання. Колесо було досить високостатусним предметом, який позначав високий статус поховання. Там, наприклад, горщик. Вроді звичайний горщик, але він перевернутий догори дном. В інших похованнях ми б його інтерпретували, ну просто перевернувся горщик, та і все. В даному випадку він точно не перевернувся, він так і стояв. І в етнографії, наприклад, знаходимо такі дані, що перевертання певних предметів, воно певним чином має змусити виказати себе чаклуна чи чаклунку. От, наприклад, в нас в українській етнографії відомий приклад з віником. Коли ми віник там, наприклад, <laughs> догори ставлять, відьмачкам стає не по собі.
Так, догори ставлять, так. Угу. Угу.
<laughs> Тобто,
Щоб не прийшли в оселю.
скоріш за все, тут ті ж самі фактори.
Значення, так? Угу.
Так, то чому я кажу, що предмети самі по собі, вони можуть просто розглядатися як предмети, але в контексті того, що ми розуміємо, що це якесь поховання, яке належить служительниці культу, ми вже розуміємо, що ці всі предмети тут знаходяться і розміщуються в такому вигляді, скоріш за все, не випадково. І от такі ось трактування в нас все більше і більше впевнено в тому, що це Не проста пані, а от служительниця культу.
Зрозуміло. Пане В'ячеславе, а от які саме технології будуть використані у цьому проєкті віртуальної реальності? Чи будуть елементи інтерактиву і взагалі як прикладно ним скористатися буде?
Це буде 4 десь реконструкції, в залежності від того гаджету, яким ви володієте, і тими можливостями, які ви можете докласти для перегляду результату цього проєкту. Це 3D-моделі, які можна буде переглянути, наприклад, на комп'ютері чи на телефоні. Це додана реальність, яку можна скачати через QR-код, чи не скачати, зайти через QR-код і подивитися на телефоні, крутячи навколо себе. Це 3D-модель, яка передбачатиме перегляд на комп'ютері на зразок комп'ютерної гри, коли ми мишкою, клавіатурою ходимо туди-сюди, відкриваємо різні інформації про той чи...
Угу. Так.
Тобто це реконструкція для комп'ютера, найбільш повна, якщо не враховувати окуляри. А от найбільше інтерактивів, те, що ви запитували, буде якраз опції з віртуальною реальністю, з окулярами.
Зараз мужньо українці захищають свою рідну українську землю, такі великі суспільні трансформації відбуваються, то яка ниточка може з'єднати наше сьогодення і ту стародавню історію, далекі-далекі епохи?
Суперечка дійсно ведеться, що культура не на часі і так далі і тому подібне. Насправді, як ми побачимо, велика частина бойових дій ведеться і на рівні культури, яку у нас великою мірою намагаються наші сусіди вкрасти, перетрансформувати. Дуже часто ставиться питання, за що, наприклад, воюють ті чи інші хлопці. Так, наприклад, ці катакомники, ці арійці – це не предки українців в чистому вигляді, але це ті племена, на основі яких з свого часу в тому числі сформувалися і слов'янські етноси. Тому, власне, ця історична ниточка, яка тягнеться з тих часів, вивчення цієї історичної свідомості, можливість поглибленого проникнення сюди, усвідомлення, що в тебе на твоїй території знаходяться такі скарби, хай вони навіть і в віртуальному вигляді, але це справжня історична реальна реконструкція. Ну, я думаю, вона завжди буде на часі, особливо в теперішній момент.
Дійсно, на цьому ось культурному фронті дуже важлива історична правда, про що ми з вами й говорили. Нагадаю, що про новий інноваційний проєкт «Віртуальність забутих предків. Імерсивний світ шаманського поховання бронзової доби», що реалізує обласний центр охорони та досліджень пам'яток археології, розмовляли із директором закладу В'ячеславом Шерстюком. Перед мікрофоном працювала Світлана Ісаєнко. Усім спокійного вечора. Почуємося.